Лазерний нівелір – це інструмент, який давно перестав бути лише прерогативою професійних будівельників. Сьогодні він став must-have гаджетом для будь-якого ремонту, від монтажу плитки у ванні до встановлення меблів у вітальні. І саме китайські моделі зараз б'ють рекорди популярності, бо пропонують точність, функціонал і автономність, які раніше були доступні тільки у дорогих брендів. Тепер компактний корпус, чіткі зелені або червоні промені, десятки метрів робочої дальності і навіть функції автонівелювання можна отримати за розумні гроші. Але серед сотень пропозицій легко загубитися. У цьому відео ми зібрали найкращі лазерні нівеліри з Китаю, які реально заслуговують на увагу, і покажемо, чим вони відрізняються, щоб ви з перших хвилин зрозуміли: ось тут якість, точність і практичність. Якщо говорити про китайські лазерні нівеліри нового покоління, то Clubiona IE16 4D – це справжній монстр у своєму класі. Уявіть собі прилад, який формує одразу 16 чітких ліній, тобто 4 замкнуті площини по 360 градусів. Це означає: горизонт, вертикаль і навіть лазерний отвіс у вас під рукою одним натисканням кнопки. Працює він на зелених лазерних модулях, які забезпечують максимальну яскравість навіть у добре освітленому приміщенні. А з приймачем дальність зростає до 120 метрів. І все це в корпусі вагою лише трохи більше пів кілограма, із захистом від пилу та вологи IP54. Додаємо сюди літій-іонний акумулятор на 5000 мАч, до 5,5 годин автономної роботи, швидке самонівелювання за 5 секунд і універсальність кріплення на штатив, і маємо прилад, який здатен конкурувати навіть із брендами вищого класу. Clubiona 4D – це той випадок, коли китайський інструмент реально перевершує очікування і стає надійним партнером у будь-якому ремонті. Четверте місце в нашому рейтингу впевнено займає лазерний нівелір LFINE 3D і 4D. Це доступний, але дуже функціональний прилад, який формує 12 або 16 зелених ліній з повним охопленням на 360 градусів. Завдяки цьому можна швидко виставити горизонтальні і вертикальні площини одночасно. Працює він від літієвої батареї 18650 ємністю 4800 мАч, чого вистачає приблизно на 6 годин роботи. Точність складає 1 мм на 7 метрів. Достатньо навіть для професійних задач. Прилад підтримує дистанційне керування, що додає зручності, а сертифікації SE та EFSS підтверджують його якість. LFINE підходить як для роботи в приміщенні, так і на вулиці. Втім, без мінусів не обійшлося. Дальність роботи обмежена 30 метрами без приймача, що може бути замало на великих будмайданчиках. Корпус має базовий захист від пилу і вологи, тому у складних умовах варто бути обережним. А ще пластик виглядає не настільки міцним, як у більш дорогих конкурентів.
Третє місце у нашому рейтингу займає YEVOLT. І тут виробник справді постарався здивувати. Це не просто нівелір із зеленим променем, а цілий будівельний проєктор, який малює одразу 16 ліній, утворюючи 4 площини навколо вас. У кімнаті він працює як світловий каркас. Видно і стіни, і підлогу, і навіть стелю. Для ремонту чи монтажу це зручно настільки, що вже після першого використання розумієш, назад до класичних рівнів повертатись не хочеться. У приладі є дистанційний пульт, можна перемикати режими, не підходячи до пристрою, що особливо виручає, коли працюєш один. А яскравий зелений промінь добре помітний навіть удень, без мороки з затемненням приміщення. Але є і слабкі сторони. Запас ходу тут до 30 метрів. Для квартири чи майстерні цього з головою, але на будмайданчику може виявитися замало. Ще один момент. Акумулятор на 3000 мАч працює кілька годин, і для довгого робочого дня доведеться мати зарядку під рукою. Та попри ці нюанси, YEVOLT – це яскравий приклад того, як китайський бренд може створити інструмент, який справді змінює підхід до роботи. Друге місце. Decteam 4D Кросслінія. Це той нівелір, який робить ремонт по-дорослому, без танців із рулеткою. Вмикаєш, і навколо тебе з'являється чіткий світловий каркас. Дві горизонталі, дві вертикалі, 16 зелених ліній, що читаються навіть при яскравому освітленні. Працювати можна як від мережі, так і від акумулятора. У комплекті є батарея на 5200 мАч, тож реальних 7,8 години вистачає на повноцінну зміну. Є Type-C, тягне заряд і під час роботи, зручно на об'єкті. Самонівелювання швидко ловить рівень, а точність у межах професійних задач дає змогу спокійно класти плитку, виставляти профілі та кухонні системи без переробок. Захист IP54 не боїться пилу. Кейс і кронштейни в комплекті, дістав і пішов працювати. Тепер чесно про нюанси. Базова дальність до 30 метрів, із приймачем більше, тож на дуже великих майданчиках доведеться підсилювати. Промінь товстіший за преміум, під фінішні шви доведеться придивлятись уважніше. Корпус міцний, але це не броня, під дощем краще не експериментувати. Перше місце Huepar ZK04 SGL. Це рівень, який одразу ставить кімнату на рейки. 4 площини по 360 градусів, 16 чітких зелених ліній. Стіни, підлога, стеля. Зчитуються з першого погляду. Металевий корпус тримає удар будмайданчика. IP54 не боїться пилу. Лазери Osram дають яскравий контрастний промінь навіть при денному світлі. Самонівелювання спрацьовує швидко, похибка плюс-мінус 2 мм на 10 метрів. Тож плитка, профілі, меблеві системи стають один до одного без підточок. Пульт у комплекті, перемикаєш режими на відстані, є Type-C, можна працювати від мережі. І головне, акумулятор на 8000 мАч. Реальних 7-8 годин під усі лінії вистачає. Для повноцінного дня з перервами саме те. З приймачем у режимі імпульсу до 60 метрів робочого діапазону. Мінуси: вага більша за пластикових конкурентів, рука відчує, час заряджання близько 5 годин, плануй зміну заздалегідь. Клас захисту не всепогодний, під дощем краще не ризикувати. Отже, ми пройшлися по п'ятірці найкращих лазерних нівелірів із Китаю. Кожна модель має свої сильні сторони та певні нюанси. Одні беруть доступною ціною і простотою, інші – потужністю та багатим функціоналом. Але спільне у всіх – це те, що за відносно невеликі гроші ви отримуєте точний, сучасний інструмент, який реально економить час і сили під час ремонту чи будівництва. Якщо потрібен варіант для дому, цілком вистачить середнього сегмента. Якщо ж ви працюєте професійно і важлива стабільність на об'єктах, тоді без топових рішень, як Huepar, не обійтись.